Друзі, всім привіт! Нарешті добрався я до цього відео, зібрався вам його е, зняти. Е, нагадую, до речі, десь, десь тут буде, ну, вверху там збоку десь буде посилання на попереднє відео про розрахунок точки літнього прориву. Це про період з двадцять першого червня по двадцять перше грудня. Посилання залишу, мабуть, ще й в описі під відео буде посилання. То про що, нагадаю ще раз, про що це розрахунок. Це розрахунок, який показує, яка енергія буде вести вас від літнього до зимового сонцестояння. Цей розрахунок підкаже, де саме твоє зростання, чому треба вчитися, які зміни чекати і куди спрямовувати силу. В принципі, як це все розрахувати, я в попередньому відео розказав, але ну, чомусь було мало переглядів, тому коментарів я не отримав стосовно розшифрування кожного аркану. То сьогодні буде відео розшифровка арканів стосовно цієї точки літнього прориву. Бо все ж таки з двадцять першого червня по двадцять перше грудня це такий важливий коридор сили, бо літо все ж таки дає нам імпульс, а зима вже це як збір врожаю, збір плодів. Тому, ну, я вважаю, що дуже цікаво, в принципі, знати, да, який саме аркан буде твоїм цим компасом, який вкаже шлях, розкриє твою задачу, в принципі, направить, покаже, з чим треба працювати, да, щоб вийти на якийсь новий рівень. Так, трошки отак от. Бо все ж таки нульовий аркан, а там в розрахунку у нас аркани йдуть від одного до двадцяти двох, бо двадцять перший – це світ, а дурень, блазень – це нульовий аркан або двадцять другий. Тому давайте почнемо з першого аркану. До речі, це колода, огляд також є у мене Moonlight від Інеси Бондаренко. Чомусь, не знаю, рука потягнулася саме до неї, і на цій колоді вам дати розшифровку. Огляд цієї колоди також є на сайті. Хто захоче, можете знайти. І так, в принципі, у кого вийшла одиниця, перший аркан маг, то твоя сила в розумі, слові та ініціативі. Ти творець своєї реальності, сам творець своєї реальності. Зараз ти особливо сильний у маніфестаціях, переговорах, якісь, якихось нових ідеях. Важливо не відкладати оці твої задумки, а от саме зараз цей період, коли всі ці задумки треба втілювати в життя.
Все, до чого ти будеш торкатися, да, от саме свідомо, з якимсь наміром, да, з ціллю, у тебе є ресурси, скажімо так, надати життя цій, цій ідеї, тому запускай нові проекти, будь активним, експериментуй. Ну, такі дуже, дуже, дуже коротко, щоб не затягувати відео, в принципі, пройдемося по всіх основних отаких от головних шляхах кожного аркану, у кого який вийшов. Другий аркан у нас Верховна Жриця. Твоя сила в тиші, спостереженні і інтуїції. Аркан каже про те, що треба поринати в глибини себе, світ з тобою, скажімо так, говорить пошепки, через якісь знаки, через якісь символи або навіть через сни. Шукай відповіді усередині себе. Пауза – це не застій, це підготовка до якогось нового стрибка. Тому цей аркан про те, що треба вивчати, навчатися вивчати щось, пізнавати нове, медитувати і розвивати свою внутрішню мудрість. Так, далі у нас третій аркан – імператриця. Імператриця каже, що твоя сила у достатку, турботі, творчості. Це час плодів, як в прямому, так і в символічному сенсі. Ідеально для вагітності, нових проєктів, для хобі, стосунків. Карта каже про те, що треба насичувати простір красою, енергією кохання та щедрості, створювати затишок у домі та у своїй душі. Наступна картка у нас імператор. Твоя сила у відповідальності, структурі та лідерстві. Час навести лад у справах, у відносинах, у фінансах, взяти штурвал свого життя до своїх рук, виявити свою волю та зрілість. Це гарний час для кар'єрного зростання, гарний час для того, щоб розібратися зі своїми якимись документами і зміцнення основ свого життя взагалі. Далі. П'ятий аркан, ієрофант. Твоя сила в знаннях, в традиціях та духовності. Ти готовий бути вчителем або готовий зустріти свого вчителя. Заглиблюйся у духовні вчення, шукай істини, передавай свій досвід, живи по совісті. Період дуже кармічний, то треба дуже стежити за чесністю, за правильністю обрання свого шляху, бо цей шлях має йти від твого серця.
Далі у нас шостий аркан, аркан закохані. Твоя сила в усвідомленому виборі та відкритому серці. Зараз ти на роздоріжжі. Не поспішай. Відчуй, що з любові, ну, що йде від любові, да, а що в твоєму житті йде від страху. У відносинах можуть бути важливі рішення. Це про внутрішній вибір, про те, що твій внутрішній вибір зараз важливіший за зовнішній. Треба обирати те, що дає зростання, а не комфорт. Ну, такий, начебто, казалось, аркан глибокий. Точніше, ну, казалось би, що він не настільки глибокий, але насам, насамперед це все ж таки про, про, саме про глибину. Далі, сьомий аркан, колісниця. Це про те, що твоя сила у волі і в русі. Ти на старті потужного ривка. Треба зібратись, вишукувати ціль і йти. Це успіх у справах, у бізнесі, в поїздках, в переїздах. Треба подолати інерцію та сумніви, і головне тримати баланс, тримати кермо, бо саме час і це в твоїх силах, ти можеш керувати своєю долею. Так, далі у нас восьмий аркан, але саме в цьому розрахунку у нас йде аркан в картах одинадцятий, да, а в розрахунку восьмий у нас справедливість. Тому тут теж трошки перемішаю. Справедливість каже нам про те, що твоя сила в чесності, в балансі і в відповідальності. Все, все закономірно в цьому житті, всі наслідки закономірні. Як то кажуть, що посієш, то пожнеш, да? В принципі, знову ж таки, це про баланс. Відносини, фінанси, якісь договори, все потребує ясності та правди. Це час виважених рішень, це час кармічних розв'язок. Насамперед, щоб вийти подалі, да, в світ, треба в першу чергу бути чесним самим собою. Так, сила у нас буде трошки далі. Ось так. Далі у нас відлюдник, путівник, дев'ятий аркан. Твоя сила в усамітненні, самопізнанні та мудрості.
Світ стане гучним, а ти маєш обрати тишу. Не розпиляйся, зосередься на головному. Цей період допоможе знайти відповіді, якщо ти їх шукаєш всередині себе. Треба звернутися до себе, і тоді ти станеш світлом для інших. Ну, такий теж, в принципі, кожен аркан дуже глибокий і дуже важливо правильно його прожити. Далі, десятий аркан у нас колесо фортуни. Колесо фортуни у нас про те, що твоя сила у гнучкості та готовності до дива. Колесо повертається, і ти на переломній точці. Все може змінитися раптово, якщо ти не будеш чіплятися за щось старе. Треба довіряти потоку, і він приведе до тебе, тебе до нового вітка в твоїй долі. Далі, одинадцятий аркан, картка «Сила». Твоя сила в м'якості, стійкості і прийнятті себе. Ти зараз дуже сильний чи сильна, але не через тиск, а через доброту. Треба приручити свого внутрішнього вовка там, чи внутрішнього лева, да, свої страхи, гнів, сумніви. Це про працю над своїм тілом, треба довіритись цьому процесу. І сила – це про любов до себе та про любов до світу, до Всесвіту. Наступний аркан у нас дванадцятий – це шибеник або повішений. Твоя сила в переоціненні та новому погляді. От здається, що ти застряг, а насправді ти от на якомусь роздоріжжі смислів. Треба зупинитися і подивитися на все під іншим кутом. Щось треба відпустити, відкинути. Це також, ну, важлива кармічна точка. Треба не форсувати, а просто довіритись. Наступний тринадцятий аркан – це картка смерті. І вона нам каже, що твоя сила в умінні відпускати. Це кінець одного етапу та народження іншого етапу. От все, що вже не дає розвитку, не дає життя, треба відпустити, попрощатися, очистити свій простір. Буде, звісно, боляче, але за цим приходить визволення і нове, ну, неймовірне оновлення. Вибачте за тавтологію, але от саме, саме якесь неймовірне оновлення чекає вас саме в цей період, якщо е, вірно прожити цей аркан. Далі у нас чотирнадцятий аркан «Помірність». Е, твоя сила в балансі та зціленні. Не треба поспішати. Е, живи з гармонією в собі. В їжі, в словах, в оточенні, в будь-чому.
Це добре для відновлення здоров'я, для душевної терапії. Все йде своєю чергою. Треба не зважати, а просто жити в ритмі серця. Далі, п'ятнадцятий аркан у нас диявол. Твоя сила у звільненні. Ти бачиш, тебе тримають страхи, гроші, стосунки. Зараз ти можеш розірвати ці ланцюги. Треба визначити, визнати свою тінь, а не тікати від неї, подивитися в очі спокусі і вибрати волю. От це такий важливий, дуже важливий крок до величезного зростання. Далі картка вежа. Вежа – це про те, що твоя сила у прийнятті руйнування заради очищення. Щось має звалитися, і це добре. Не чіпляйся за ілюзії, за якісь старі конструкції, маски. Дозволь тому, що треба зруйнуватися, те, що вже мертве, дозволь цьому зруйнуватися. І тоді ти відкриєш шлях, знову ж таки, до нового, справжнього, то, ну, до чогось потужного. сімнадцятий аркан – це зірка. Твоя сила в надії, мрії та довірі. Ти відновлюєшся, душа сповнюється світлом. Дозволь собі вірити в диво, в любов, в якісь свої таланти. Зірка тебе веде красиво, м'яко. Виявляй творчість, допомагай іншим, зцілюйся. вісімнадцятий аркан – місяць. Твоя сила в довірі, інтуїції та роботі з несвідомим. Світ стане туманним, але це час не для логіки. Це коридор снів, страхів, містики, жіночих практик. Треба бути дуже уважним. Тебе будуть вести через образи. Не треба робити висновків, ну, от прям якось так відразу. Треба е, все тонко, дуже тонко навчитися відчувати і головне, е, дуже е, пильно е, за всім спостерігати. Наступний дев'ятнадцятий аркан у нас Сонце. Твоя сила в радості, визнанні та енергії. Ти входиш в самий пік. Треба світитися, ділитися, проявлятися. Це прям чудовий відмінний час для соціальних успіхів, реклами, творчості, для дітей. В принципі, все, що пов'язане з теплом та відкритістю, дасть тобі успіх. От просто цей період не треба боятися сяяти, як то сонечко.
Наступний двадцятий аркан у нас картка Суд. Твоя сила в переродженні та пробудженні. Це про новий рівень. Важливо почути поклик своєї душі. Минуле більше не матиме на тебе влади. Ти можеш, як от, знаєте, народитися наново, якщо погодишся на внутрішню чесність і служіння своїй місії. Далі, двадцять перший старший аркан, картка Всесвіт або Світ. Твоя сила в завершенні та переході на нове коло. Ти завершив важливий етап в своєму житті. Дозволь тепер собі розширюватись, подорожувати, виходити у світ. Це момент визнання, реалізації та підбиття підсумків. Подякуй і просто йди далі. Ти готовий до чогось більшого. І двадцять другий або нульовий аркан, блазень, дурень. Твоя сила у легкості та сміливості бути собою. Скидай маски, плани та тяжкості. Починай як вперше, йди за душею, а не за логікою. Бо все ж таки блазень, він про таку, про віру. Просто, ну, просто віриш тому, що ти віриш, скажімо так. Треба слухати Всесвіт, бо він каже через випадковість. Це час магії, свіжості та чудес. Тому, чому я повернувся, чому я вирішив зробити це відео, бо все ж таки точка того літнього прориву – це, ну, не просто дата, це як нова хвиля, яка може, якщо ти готовий пливти далі, да, в своєму житті, це як нова хвиля, яка допоможе тобі піднятися трохи вище. Бо все ж таки твій аркан – це ключ до твого, до твого особистого порталу трансформації. Треба от відчути, прочувствувати, да, оцей аркан, бо от після того, як ви прорахуєте, важливо задати собі питання, питання, як я можу прожити цей аркан, як я можу пройти цей шлях, ну, осознанно, скажімо так. І тоді, ну, почнеться, скажімо, <laughs> скажімо, ваша чарівна якась подорож. Якщо вам відгукнулася ця інформація, буду вдячний за ваші вподобайки, якщо ви поділитесь цими відео цим і попереднім, там, де саме розрахунок цього літнього, точки літнього прориву, поділитесь з вашими близькими. Бо я вважаю, що все ж таки треба розвиватися, треба розуміти себе, Колись, ну, у кожного в житті приходить той момент, коли треба поговорити зі своїм внутрішнім я нарешті. І нехай як можна більше людей зустрінуть свій оцей літній прорив більш осознанно, скажімо так. Дякую, друзі, за увагу. Ще раз дякую. До нових зустрічей.